Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні я буду апати Базлайтера на тисячу кубків. Зі мною сьогодні грає Адріан, містер Донут Анкл. Граємо ми з ним у парне столкновення.
Buzz Lightyear, I come in peace.
У Бравлі додали нову функцію у цій обнові, що можна брати два однакових бойця.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Апання Базлайтера буде на пару частин, бо я за одне відео не зможу апнути тисячу кубків, тому що цей персонаж був безплатний і він повно його в катках. У нас вже п'ять банок, але я ще хочу забрати шосту. Ну ладно, я валю, бо він мене ще зараз вб'є. Напишіть у коментарі, чи вам подобається ця рубрика, що я апаю різних бойців. Я не буду, скоріше всього, апати Базлайтера на тисячу, бо я хотів би забрати ящик, омега ящик, такий червоний за тисячу. Ну якщо вийде, я апну його на тисячу. Він пропаде четвертого лютого, то я ще зможу апнути другий раз тисячу, ще в січні.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Там в Анджелу і Базлайтера багато банок. Ми не будемо йти на центр, будемо по краях йти. Ми зайняли третє місце, але ми могли друге, там ще би одна секунда і там Базлайтер просто вбив Сту. І ми би виграли друге місце. І ми зараз зайдемо в другу катку.
Blast off!
Зараз ще піду на низ, заберу банку. Там нікого нема, і в нас зараз вже буде чотири банки. Я зараз піду на центр, може, там будуть банки, якщо їх ще їх не забрали. Треба зажимати цю команду, бо вона сильна, там є Баз і Ель Прімо. І ще Мейсі нас піджимає. Мейсі в останній час дуже сильна стала. Що просто, якщо я зараз до неї підійду, вона мене з трьох тик вб'є, і в неї ще й ульта є. От вона мого друга зараз дві тики знесла, ульта і тика, і все. Мені не треба, щоб вона використовувала ульту. Вона зараз може, якщо вона мене відкине, то все, ну я побіг. Ну вона могла мене вбити. Пригає на Дінамайка, він ще й ульту юзнув. Так, тепер тут треба тихенько грати. Треба, щоб Мейсі забрала ту команду, там два базлайтера. Усе, ми зайняли друге місце, вже можна здаватися, пригаємо. Ну, і все.
Buzz Lightyear to the rescue. I'm Buzz Lightyear. Buzz Lightyear, come in peace. Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Напишіть у коментарі, чи у вас є такий спрей, як я зараз кинув. Так, треба зараз Мортіса забрати і цю команду. Так, зараз ми Честера заберемо.
Мортіс тільки що дуже класну тику мені зробив. Так, там Пайпер, я до неї полечу.
Let's make things interesting.
Didn't we almost have it all?
This was not part of the plan.
Треба тут зайняти хоч би друге місце. Ну там два базлайтера і ще й з лазерами одинадцятибаночними. Там один мене за дві тики знесе, а може й за одну. Та все, у нас шансів нема. Він мене зажав, та і все. Ми програли. Ну хоч би на четвертий, п'ятий, бо нам тоді би злили, а тут хоч би нуль.
Buzz Lightyear at your service.
It's party time!
To infinity and beyond!
Somebody call for Surge?
To infinity and beyond!
Йду я ще ту баночку заберу. Адріан ледве вбив Бібі. Тепер треба вбити вісім біта, щоб команду. Ще в нього мало хп, треба його зараз добити.
Морті захавав Бібі, і ще лишилось чотири команди. Я думав, та команда програла там, де вісім біт і Бібі. А вона вижила. Коли Бібі вбили, скоріше всього вісім біт вже був живий. Так, тут ще лишилась команда з Мортис, з Мортісом, з вісім бітом. Ну і ту же команду захавали. Так, Мортіс, пригай на них. Зараз треба, щоб Мортіс Бібі вбив все. Ну і Мортіс нас вбиває.
Epic. Roger that. To infinity and beyond!
Тут два базлайтер. Я давно хотів, щоб в Brawl Starsі можна було взяти два однакових бойця і зайти в катку. І нарешті це добавили. Тепер я просто на штольню можу взяти й Адріан дві шельки, і ми там будемо всіх розносити. Там Едгар є внизу. В нього скоро вже буде ульта, він може на нас пригнути. Чи в нього вже є ульта? Він вже сюди не прийде. Да, в нього вже є ульта. І тут ще є кіт четверобаночний.
No! This was not part of the plan.
Ну там вже без шансів, там нас зажали.
Batteries are fully charged, ready to go.
It's party time!
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Це наша вже остання катка. І я хотів би зайняти тут перше місце. І в наступних частинах будемо далі його апати. Ще до кінця сезону дев'ять днів, думаю, ми встигнемо, якщо кожен день буду апати його потрохи кубків. То я за пару днів апнув на нього дев'ять, ну, вісімсот п'ятдесят, ну потім його дуже важко стало апати.
Mission accomplished. Hey!
Напишіть у коментарі, коли ще був ангели і демони, що вам випало з ангелів. Мені випав ангел Кольт і колокольчик Нані. Ну, мені майже не падало скінів, а от Адріану випало два Едгара ангельських і багато ще чого. А мені ні одного не випало гіперзарядного, а думав, що мені випаде.
Let's make things interesting.
Фух, я майже не програв. Тепер треба відновити ХП і на нього напасти.
Mission accomplished. Batteries are fully charged and ready to go.
Я вже буду на цьому закінчувати. У наступних частинах будемо апати Базлайтера. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.